Черги з окупованої території. Із Донецька в підконтрольній українською армією міста люди їдуть по продукти. Купують усе, бо там, кажуть, у рази дорожче. Контрольно-пропускний пункт "Бугас", це на Донеччині, за добу перетинає до 4 тисяч людей. Не минається і без контрабанди. Намагаються перевезти побутову техніку, медикаменти і чималі суми грошей. Алла Хоцянівська поспілкувалася з людьми в чергах.
Ця черга тягнеться на кілька кілометрів. Люди їдуть з непідконтрольної території. Ось цей пункт перетину Бугас з обох боків за добу долає від 2,5 до 4 тисяч людей. Люди добираються з Донецька, звідси це півгодини машиною та окупованих сіл. Їдуть переважно в Мариуполь та Волноваху.
Мы просто устали. А восьмой час.
Стоїте тільки?
Ну, естественно.
Ну, люди и ночуют тут.
Там 3 километра туда очередь. Вот на самом-самом первом.
Ось цю пані в капелюшку завернули додому в Донецьк, який вона називає
Республика называется. Я вообще в политике равнодушна. В Донецке есть в базе данных и логин, и пароль, а здесь почему-то нет. И я вот расстроена, я с 4 утра не могу доехать.
Прикордонники кажуть, за добу тут проїжджає понад 2 тисячі машин. У кожного пасажира перевіряють документи, їх звіряють у базі даних. Нещодавно час пропуску довелося скоротити на 2,5 години.
На весняно-осінній період. Це з 7 години ранку до 18 години 30 хвилин.
Із непідконтрольної території одні їдуть до родичів, інші на море, проте більшість – по ліки та харчі. Уже на виїзд багажники напхані цибулею, яйцями, олією, беруть усе і якомога більше.
Сравните, помидоры, Там 20.
Здесь помидоры 3, там 20.
За продуктами какие-то свои дела.
Продукты оформить, документы какие-то, юридических документов же оформить нельзя, нотариусы не работают, ничего не работает.
Кажуть, у Донецьку гривня вже майже не ходить. У кого вони є, ті бережуть їх до кращих часів. Життя, зізнаються, там дуже змінилося, але про це говорити не хочуть.
Для нас это небезопасно.
Выживаем. Вот возле шахты Засядько, аэропорт рядышком. Пережили, прятались в подвалах.
Цю машину затримали біля селища Березове. Чоловіки намагалися нелегально провезти стоматологічні медикаменти на суму в майже 80 тисяч гривень. Усі ці коробки заховали в нішу.
Приховано від митного контролю. Там двойна стінка, бачите, спереді стоїть.
Затримані собі знаходять виправдання, мовляв, по той бік фронту їм якось треба виживати.
Не надо нас снимать, пожалуйста, девушка. Нам еще жить и там, и здесь. А вы знаете о том, что нет работы? Вы знаете о том, что есть семьи, которых надо кормить? Об этом кто-нибудь знает? Или вы думаете, от хорошей жизни мы этим всем занимаемся?
Такі випадки тут мало не щодня. Напередодні фура з нелегальним товаром намагалась об'їхати пункт пропуску. У ній везли побутову техніку на понад 100 тисяч гривень.
Люди
Стараються перевести їх поза контрольними пунктами, тобто в об'їзд. Нещодавно було затримано 1 мільйон гривень монетами.
Зелений коридор для автобуса. Він їздить раз на добу туди і назад. Обслуговує кілька сіл. У нього люди набиваються, як оселедці в банку.
Сегодня еще терпимо еще, а так инвалиды тут не могут стоять на ногах, так что я вот.
А битком прям набиваются.
Да, и даже мест не было, вплотную даже двери ломались даже.
Пол села ездит в Волноваху на работу. Теперь блокпост вот открывает в 7 часов утра. Люди, конечно, уже не успевают на работу. Надо только или вызывать такси, или сюда доезжать как-то на
Підприємливі продавчині для тих, хто чекає, пропонують чай та різні наїдки. Щойно черга зникає, на узбіччях по собі вони залишають згадку – купи сміття. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Станіслав Каранчук, ТСН 1+1.